Раки, привіт! Новини для вас з двадцять другого по двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. І якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Раці, цей розклад для вас. Так, які ж новини для вас будуть? Угу. Карта відповідальності, звільнення і карта міра. Відкрийся до чогось нового. Потрібно звільнитися. Ну що, у вас карта звільнення? Потрібно відкриватися до чогось нового або ризикнути і зробити щось нове. У вас знову оракул вам говорить, що звільніться. Заблоковані ті почуття, які ти ховав або приховував, потрібно і час звільнити. Це буде на краще. Карта звільнення. І карта вас, оракул говорить, карта міра. У вас є внутрішній вогонь, який зараз може все спепелити. Погасіть водою цей внутрішній вогонь. Ну що, якісь емоції у вас є, які потрібно, можливо, погасити або звільнити. Нарешті вже ви сказати, і вам стане легше. Так, які емоції? Вже говорили, що емоції у вас зашкалюють, ви в пастці і спаніковані. Ну що, відчуття, що ваші емоції, ви як цей тигр в клітці, бігаєте, бігаєте, не можете ніяк вийти з тої ситуації або емоції свої приховуєте, тому вам говорять всі оракули про те, що вам потрібно звільнити почуття або звільнити ті емоції, які ви ось тут як в пастці, як не можете ніяк вийти або знайти вихід, і у вас спанікованість. Паніка – це тоді, коли ви відчуваєте і розумієте, що від вас щось тікає, час втрачений або обставини, і ви намагаєтеся їх втримати. Те, що від вас тікає, тобто хочете нас догнати, те, що вже поїзд пішов. Не хочете відпускати або обставини, або людину, або емоції так само. Так, давайте будемо дивитися, які ж події раки у вас будуть на цьому тижні. Початок тижня. Шістка жезлів, повернення, проявленість. Ви відчуваєте себе на коні. Карта світу. Можливо, ви кудись повертаєтеся або закриваєте якийсь цикл, і десятка жезлів. Це дається дуже важко. Можливо, ви кудись хочете повернутися, закрити якийсь цикл, але вам це дуже важко. Шістка жезлів – це повернення, карта повернення з війни, повернення з якихось обставин, проявленість, подивися на мене і Відчуття, що хочеться продемонструвати перед кимось або перед чимось. Тут десятка є жезлів, вам щось це важко дуже дається. Можливо, вам важко до когось проявитися або кудись поїхати, повернутися кудись. Середина тижня у вас блазень, обнулення ситуації, щось обнуляється, починається спочатку, п'ятірка пентаклів, це дуже вам важко дається, і король пентаклів, чоловік знаку земля, або в карті у вас є земля, якщо ви чоловік. Тут є обнулення ситуації, можливо, по фінансах, яка вам дуже сильно дається важко, і ви відчуваєте таку нестачу ресурсу, щось обнулилося, но вам це дає дискомфорт і холод якийсь. Відчуття, можливо, по фінансах якийсь є упадок. Можливо, звільнилися з роботи. Зараз будемо уточнювати. Так, кінець тижня у вас імператор, енергія Овна. У вас тут з'являється двійка кубків. Супер і король кубків. Ну що, можливо, у вас є чоловік. Якщо ви жінка, імператор або знак води також у вашому житті, раки. І тут є почуття у вас. Можливо, у вас з овном якісь є почуття або взаємовідносини. Двійка кубків – це коли люди люблять один одного. Взаємні почуття. Так, загальна енергія у вас туз мечів. Рішення, ясність. На цьому тижні вам потрібно прийняти якесь важливе рішення, і вам буде ясно, що вам робити, куди вам рухатися і як рухатися. Так, шістка жезлів. Що у вас тут за повернення? Можливо, ви повертаєтеся з якоїсь дальньої поїздки. Е, рицарь жезлів у вас тут з'являється. Несерйозна енергія, яка дуже сильно сумує, і тригер. Ну що, старі рани починають нояти. Вас щось тут засмучує, однозначно. Вас, до вас може проявитися людина, рицар жезлів, яка періодично то він є, то його немає. Тому що дев'ятка – це настороженість і вже, знаєте, такі, як кажуть, незалічена патерна поведінка, коли час від часу воно проявляється, старі рани починають ноїти, ви вже замучилися, що ця ситуація не рухається, не вирішується. Це можете бути і ви також, що хочете ви щось зробити кудись або повернутися, або до когось проявитися, але ви не можете і дуже сильно засмучені.
На дні колоди закохані, енергія близнюків. Що у нас тут зі світом пов'язане? Ось ваша шістка жезлів, яку ми і проясняли. Це тобто повернення кудись, проявленість кудись. Дуже багато про це думаєте, і Верховний Жрець тут приходить, Ієрофант. Це енергія тельця і подружжя, зобов'язання або навчання, урок якийсь. Ви стосовно повернення і закриття якогось циклу, світ – це вийти на новий щабель, закрити одну сторінку в своєму житті, вихід на іншу, або повернення дальні переїздки, поїздки. Тут знову йде стосовно повернення, проявленості, можливо, ви до когось хочете повернутися, або кудись хочете повернутися, на стару роботу, до людини, додому. Тут карта сон, ви дуже багато про це думаєте, як це буде, що це буде. І тут приходить Ієрофант, можливо, це подружжя або телець, і також це може бути навчання або ваше увірування. Ви вірите в те, що ви зможете, можливо, у вас там є якісь обов'язки. Десятка жезлів. Королева жезлів тут з'являється. Місяць, енергія риб і відлюдник, енергія діви. Жіночій енергії тут дуже важко, в неї є страхи, їй дуже емоційно напряжно, вона в страхах, тривогах, переживаннях. І тут відлюдник, вона шукає балансу і намагається вийти з того стану, що її ось тримає, що її напружує, що її накриває якимись страхами, тривогами, переживаннями. Якщо ви чоловік, тут є однозначно у вас жіноча енергія знаку вогонь, або в карті в людини є вогонь, і ви дуже сильно із, з нею чомусь вам важко і водночас і страшно. Важко і страшно. Можливо, у вас є обов'язки з цією людиною. Є якесь розчарування, є якась поведінка і ситуація, яка час від часу програється, і у вас не виходить знайти правильний вихід, щоб виправити якусь ситуацію, щоб змінити якусь ситуацію. Король кубків на дні колоди. Якщо це по роботі, то однозначно ви хочете якогось проявлення руху, щоб на вас звертали увагу, ви хочете відчувати себе на коні, але є, є якась ситуація, яка вас стримує. Ви не можете чомусь зробити те, чого, що ви хочете. Блазень, що у вас тут за обнулення ситуації?
Так, знову карта світ. О, десятка, закінчення якесь. І сонце, проявленість, енергія лева у вас з'являється. Тут обнулюється якась ситуація у вас, у вас раки. Закриття циклу. Ось про що ви тут і думали, повернення. Новий початок, закривається цикл, десятка мечів, там ставиться десь крапка. Кожного буде по-своєму, і тут сонце вам стає ясно, і ви прояснюєте цю ситуацію. Тобто ви розумієте, що потрібно закрити якусь історію. Це може бути робота з людиною, з будь-чим. Тобто ви розумієте, що там потрібно закрити вже двері і йти на новий рівень, в нове. П'ятірка пентаклів. Тому що тут всі говорять карти про те, що нуль, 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 нуль і закінчення. Так, тут приходить двійка, знову п'ятірка пентаклів, і карта е, смерті, змінюється енергія. Карта смерті – енергія Скорпіона. Ви чомусь відчуваєте холод і нестачу емоційного ресурсу або фінансового ресурсу. Вам щось тут змінилося. На середині тижня тут е, йде розуміння, що потрібно закрити якусь історію. Не знаю, чи по вашому бажанню, чи не по вашому бажанню, можливо, якась людина закриває з вами історію, і ви відчуваєте блок, нестачу ресурсу і відчуваєте ці зміни, які йдуть, іде трансформація. По-старому вже не буде. Король Пентаклів. У вас тут закохані приходять, енергія близнюків, правосуддя, енергія терезів і комунікація, повідомлення паж мечів. З королем Пентаклів у вас є якийсь зв'язок, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, однозначно у вас є якийсь сексуальний зв'язок, у вас є якась історія з людьми, які мають почуття один до одного. Тут приходить правосуддя і це рішення баланс. Рішення і баланс. Ось в мене відчуття, що чоловіча енергія тут буде приймати якесь однозначно категоричне рішення про закриття циклу, і про це буде повідомляти. Тут комунікація, повідомлення. Якщо ви жінка, ви можете прийняти це рішення, закрити якусь історію з чоловіком, знаком вода, ой, знаком земля, або в карті в нього є. Тут все йде про, про обнулення ситуації. Виходите ви тут в нуль, і вам ясно, чітко і зрозуміло.
Можливо, вас людина тут обесцінювала, і ви розумієте, що пора закрити цей цикл. І приймаєте тут рішення, причому ви про нього говорите. Можливо, ви якесь повідомлення про рішення отримаєте. Про суди також може бути. Імператор, що у вас тут знак Овна робить? Це фігура чоловіка, батька. Це також фігура державних органів, влади. Ось, тут приходить дорога. Ну що, кудись хтось відправляється, до когось відправляється. Дуже багато про це думає. І дев'ятка пентаклів. Люди можуть знаходитись на відстані, люди, які мають почуття один до одного. Но тут е, обдумування і пауза береться для того, щоб обдумати якусь дорогу, якесь переміщення, якусь поїздку, переїзд. Якщо ви чоловік, то ви тут думаєте про гарну жіночу енергію, до якої вас дуже сильно тягне, і у вас є почуття. Двійка кубків. Якщо це ви жінка і ви думаєте про, ем, про, про цього чоловіка, який, можливо, на відстані має приїхати або поїхати, переїхати. Про приїзд, про дорогу тут, про повернення, тут знову йде про повернення. Двійка кубків, тут приходить туз пентаклів, є цінність у е, цих стосунках, у цій взаємодії, в цих почуттях. Туз кубків, дуже багато почуттів, і королева кубків. Так, і тут жіноча енергія тут дуже сильно переповнена почуттями, в неї є сильні почуття. Вона розуміє цінність цих стосунків, вона хоче бути цінною, хоче бути коханою, любимою і так далі. І відчуття, чоловіча енергія тут також про, думає про жіночу енергію, яка гарна, яка цінна для чоловіка, які до чоловіка має, які до, чоловік має до жіночої енергії тут сильні почуття. Король кубків. Королева мечів тут з'являється. Можливо, у когось дві жіночі енергії. Трійка. Знову про зустріч тут думається, і знову цей король пентаклів е, з'являється, який в нас був ось тут з рішенням. Тут однозначно є бажання зустрітися, поїхати кудись, приїхати, переїхати і зустрітися з якоюсь людиною. Ну тут тільки пауза і це обдумування. Про почуття обдумування, про зустріч, яка вона буде. Тобто тут однозначно йде тільки планування і багато внутрішньої роботи, і багато мрій про жіночу енергію, про, про почуття, про поїздку, про зустріч. Можливо, це з друзями ви будете зустрічатися. Але в мене відчуття, що тут люди люблять один одного, і тут думки і планування про зустріч, і про поїздку якусь, про дорогу. Туз мечів, у вас знову тут ясність рішення, чіткість. А туз жезлів з'являється. Пристрасть. Двері відкриваються у ясність, у пристрасть. Ух ти, а то цікаво. Туз мечів. Ясно, чітко, зрозуміло, двері у ясність. Туз жезлів, двері у пристрасть. Це, це я хочу, я хочу. Верховна жриця дуже значима жінка або таємна жінка у вашому житті, якщо ви чоловік, або ви для когось верховна жриця, і тут обнулення ситуації. Тут прийнято рішення, навіть якщо є пристрасть до людини, до якоїсь верховної жриці, або ви є верховна жриця, ви приймаєте рішення обнулити якусь ситуацію. Чому блазень? Змінити. Змінити колесо фортуни, щоб ця ситуація змінилася. Як кажуть, нарешті, щоб прийняти якесь правильне рішення і розставити всі крапки над «і», зробити правильно, чітко, рішуче і остаточне рішення. На цьому тижні вам буде непросто, раки, але я бачу, що це потрібно вже зробити, потрібно звільнитися. Вам говорить оракул, що потрібно вже звільнитися від якоїсь ситуації, відпустити якісь емоції. Якщо вже обнулення ситуації, тут може бути або ем, остаточне рішення буде прийнято почати з чистого листка з людиною, або обнулити і поставити крапку з цією людиною. Тому що колесо фортуни і блазень, два старших аркани, і це стосується Верховної Жриці. Це однозначно колесо крутиться в дві сторони, як на примирення, так і на розставання. Тому для кожного буде своє. Такі новини і події для вас, раки. Спасибі, що дивилися, і до нових зустрічей!